Багата і щедра наша українська земля своїми полями, лісами, ріками і дібровами. Багата на хліб і пісню. А ще наше багатство – це народні традиції та обряди. У стародавніх слов'ян були різні обряди, різні релігійні свята, що святкувалися у певний час. Слов'яни розділили їх за трьома видами світла. Свята взимку означали народження світла. В народі кажуть, зима прийшла і праздників привела. Здавна існувала у нашого народу чудова традиція – вечорниці. Віддаючи шану минулому, беручи усе найкраще у наше сьогодення, ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є у народу – його мову, пісню, історію. Тож давайте завітаємо до однієї з українських хат, де на нас уже чекають добра господиня та весела молодь.
Ото взяли та й сказали, куди ж ми помандрували, нині всі дівчата гадають, а хлопці ж їм всі заважають.
Тож ходімо, дівчатонька, теж до тітки в хатоньку, будемо гадати, долю закликати.
Ліпимо вареничків біленьких, смачненьких і запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом із нами гарно погуляли, Андріївські вечорниці й піснею зустрічали.
Дівчатоньки, сестриці, годі щебетати, а давайте попробуємо пісню заспівати.
Гілки з вишнями поставим і на них все загадаєм. Як розпуститься листочок, вийде чиясь дочка. Якщо пустить пагінець, через рік іде під вінець. Це буде гарно. Мерщій гілочки беріть і за мною говоріть. Ух, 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 тікай з хати злий дух. Ух, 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 тікай з хати злий дух. Ставлю гілочку вишневу, нині я для щастя свого. Ух, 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 хай тут буде добрий дух. Ух, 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 хай тут буде добрий дух. Ух, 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 хай тут буде добрий дух. Злий духу, уступися, святий Андрію, заступися, дай Боже вишні зацвітати, а мені долі дочекати. В воду гілочки мочайте, до Різдва тепер чекайте.
Ой, а я у чобітках сьогодні на святі і знаю, що з ними можна погадати. Ой, чобітку мій новенький, теплий, гарний і чорненький, укажи халявкою дорогу, то посланий мені від Бога.
Стало в хаті холодати, по дровця б когось послати.
Я піду, давайте, тітко, наберу дровець вертітко.
Ой, я знаю, як гадати. Треба дрова рахувати. Парна кількість буде в парі, а як ні, хай зачекає. 1, 2, 3, 4. Буде тобі в парі, чуєш? Ой, хлопці йдуть.
Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули ми, що у цій хаті будуть вечорниці.
Що ж, заходьте, любі хлопці, просимо до світлиці. Може, з вами веселіше будуть вечорниці.
Ми такі гарні парубки, то може виберете серед нас собі чоловіків?
Не хочу тебе, парубче, ти богатий, а мені треба робочий.
Оксано, чим я тобі не жених? Може, не зовсім гарний та роботящий, так за щось візьму й за вуха не відтягнеш. Спати може до обіду, а що вже обідати люблю. Обідав би до самого сніданку. Вибереш мене, горя не знатимеш.
О, нарешті калита, наче сонце золота. Хто вкусить її хоч раз, той буде перший серед нас.
Ой, а заграйте на музики, у нас гарні черевики. Ну починайте ж скоріш грати, бо хочеться танцювати. Милі гості, просим сісти, варенички будем їсти, варенички непогані, варенички в сметані.
Тож так швидко вечоріє, у світлиці вже темніє. Треба свічку запалити, в гості нічку запросити.
Ісусе любий, Ісусе милий, вже ангели в небі зірку засвітили. Ніч темна надходить, і всі ми в поклоні до тебе підносим свої долоні. Дозволь нам щасливо цю ніч переспати, набратися сили, здоровими стати.
Веселились, усім весело було. Вечорниці завершились, і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. Про Андрія вечір спогад в нашому серці буде.
Господині за теплу хату, молодим нашим дівчатам за цей стіл багато.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір,
Чого людям не думалося розглядати, нібито я гарна? Брешуть люди, зовсім я не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що подібних їх нема на світі. Яка тут краса у цьому кирпатенькому носі? І в щоках, і в губах, ніби гарні мої чорні коси. Як можна злякатися увечері? Вони як гадюки, переплелись та обвились круг моєї голови. Тепер я бачу, що зовсім я не гарна. Ні, гарна я, ого, яка гарна, диво! Яку радість принесу я тому, кому буду жоною.
Чарівна дівка, і вихваляється вона мало. З годину стоїть біля дзеркала, не надивиться, та ще й хвалить себе вголос.
Але що дівчата не приходять? Що воно за знак? Вже ж давно мали колядувати. Мені все нудно.
Та Бог з ними, моя красуне.
Коли б не так, з ними, певно, ще парубки прийдуть. Ото підуть гулі, уявляй, яких наговорять смішних історій.
То тобі з ними весело?
Все ж веселіше, як з тобою. Ага, хтось стукнув, певно, то дівчата з парубками. Де дівчата? Вже ж давно мали прийти.
Ой, чи є, чи нема пан господар вдома.
А ось і господар у цьому домі веселому, чи дозволите щедрувати, щедрувати, дім звеселяти?
Пустіть до хати погріти п'ятки.
Пустіть до печі погріти плечі.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам славою гучною.
Ой, господар, господарочка, пустіть до хати маланочку.
Ой, учора із
Пасла я два качора, ой, пасла, пасла, загубила, пішла, шукала, заблудила.
Ой, Миланочка моя, ти ріднесенька, нащедруєм на віночок, дорогесенька.
Наша маланка поднесла, ноги мила,
Де коза ходить, там жито родить. Я коза Периста, років мені 300, вам господарі бажаю миру у сім'ї і достатку на столі.
Ой, завіяли буйні вітрови, сніг під пороги в новому року пригнали. Сніг під пороги в новому року пригнали.
Вітаю щиро з Новим роком! Хай він здивує щастям вас, хай будуть радість і кохання, тож приймайте привітання.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, посіваю вас у хаті, будьте радісні й багаті. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік.
Посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ви, пане господарю, були такі чисті, як наші святки пречисті, щоб були такі красні, як наше сонце ясне, щоб були такі величні, як наш хліб пшеничний.